Дійсно жарко. Чому в Валенсії менше крадуть? Тому що на кожному куточку стоять поліцейські. Тому тут і порядку більше. От якась старовина. Бачите? Тоже якісь. Тоже якесь стареньке щось. Бенедикт, Бенедикт, Бенедикт шістнадцятий. Папа Римський якийсь, Реал Базиліка. Щось дуже стареньке. Тут якісь гроби. А от українські наші дівчата. Це, мабуть, вони про Кривий Ріг. Про Кривий Ріг. Всякі у нас україночки. Людей багато, і українську мову чути. Видно, було попередження, що будуть збиратися тут в цей час, тому що людей дійсно багато. Зібралось досить багато людей. Зараз якийсь захід будуть проводити. Представляєте, як?
Друзі, дякую всім, хто прийшов. Я пару слів просто скажу. Взагалі сьогодні не передбачалося ніяких слів. А, дякую, що почекали. Ви розумієте, що готувати все в такі сроки дуже важко. Я дуже дякую кожному, хто допоміг, а допомогло дуже багато. Зараз ми будемо розпочинати. А, що буде відбуватися? Увімкнуться екрани, там буде, а, будуть кадри того, як все відбулося. А, буде звучати колискова замість поминальної пісні. І потім я об'явлю про хвилину мовчання, після якої вийде священнослужитель з Базиліки Святої Діви. Ми не дарма тут з вами зібралися для того, щоб і в небо теж направити наш біль і наше прохання про захист наших дітей, дітей, яких ми з вами не вберегли. А, буквально пару хвилин і ми розпочнемо. Я запрошую до слова священнослужителя Базиліки Святої Діви. Це буде іспанською, але це навіть краще, тому що іспанці зрозуміють, що тут відбувається. Отже, прошу.
Да. Тяжко на це дивитися, звичайно. Саме страшне в цій війні — це коли гинуть діти. Все страшне, але діти невинні і гинуть, не поживши. Зараз священник прочитає молитву іспанською. Потім покажуть кадри цього злодійства.
Oremos. En tus manos, Padre de bondad, encomendamos el alma de nuestros hermanos difuntos. Nos sostiene la esperanza de que resucitarán con Cristo en el último día, con todos los que en Cristo han muerto. Te damos gracias, Señor, por los beneficios derramados sobre tus siervos en su vida mortal, signos de tu bondad y manifest- manifestación de la comunión de tus santos. Escucha nuestras oraciones, Dios de misericordia, para que se abra a tus siervos las puertas del paraíso, y nosotros, los que aún permanecemos en este mundo, nos consolemos mutuamente con palabras de fe, hasta que salgamos todos al encuentro de Cristo, y así con nuestros hermanos difuntos gocemos en tu presencia. Te pedimos, Señor, por la paz en el mundo entero, para que cese la violencia, las injusticias, las amenazas, las guerras. Te pedimos a la Mare de Déu dels Desamparats que ampare y protege a todas las víctimas de la injusticia, de la violencia y de la guerra. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. Señor, dales el descanso eterno y brille para ellos la luz perpetua. Sus almas y las almas de los fieles difuntos, por la misericordia de Dios, descansen en paz. Ave María Purísima, sin pecado concebida.
Muchas gracias. Наша акція «Перформанс» траурна може бути розпочата. Оці всі іграшки, квіти, які ви принесли, ви можете під час того, як буде тривати, звучати музика, складати оці труни. Ці труни ми в кінці заб'ємо і сьогодні ввечері спалимо на березі моря на знак пам'яті про всіх діток, а їх шістсот шістнадцять за ці три роки. шістсот шістнадцять вбитих Росією дітей. Майже двадцять тисяч депортовано насильно. Три роки в окупації під пропагандистською обробкою, а це значить, що вже підросли діти, які взяли в руки зброю для того, щоб вбивати українців таких само, як і вони.
Росіяни подають цифру в сімсот тисяч людей, дітей, яких вони вкрали. Масштаби катастрофи просто неможливо осягнути мозком. Тому що діти – це наше майбутнє. Це те, це ті, хто будуватимуть нашу країну, нашу райську Україну, де панує справедливість, право і людяність. Тому я прошу сьогодні кожного з вас помолитися за ці нещасні душі, тим богам, яким ви вірите, небу, попросити у Бога захисту тим матерям, які тримали на руках своїх дітей, і життя в їх очах повільно угасало. Я не знаю, що може бути гірше в житті будь-якої людини. Вічна пам'ять.
Тиша вечір на дворі, сонечко сховалося, цілу днину дітворі, ніжно посміхалося, заснули зайчики, заснули білочки, і ти наш котику, засни, засни, заснули квіточки, заснули діточки, і ти малесенький, засни. Тиша вечір на дворі, зіроньки з'явилися, спать лягайте Всі малі, вже за день втомилися, заснули зайчики, заснули білочки, і ти наш котику, засни, засни, заснули квіточки, заснули діточки, і ти малесенький засни. Тиша вечір на дворі, ходить попід вікнами, вийшов місяць угорі, наче до срібла витканий, заснули зайчики, заснули білочки, і ти наш котику, засни, засни, заснули квіточки, заснули діточки, і ти малесенький засни. Тиша вечір на дворі, ледь у вікна стукає, вже час спати дітворі. Казку, діти, слухайте, заснули зайчики, заснули білочки, і ти малесенький засни.
Пізня вже годинка, чом не спиш, дитинко, он твоя матуся кличе сонька дрімка на котячих лапку, Сонько дрінько ходить, каже їм малята, пустувати годі. Гра закінчилась, матінка втомилась, в ліжко лягай, швидше засинай, в ліжко лягай, швидше засинай. Сонько дрінько носить, всім, хто лиш попросить, кошику лозовім, казочки чудові, принесе співанку, тиху колисанку, хто її послуха, спатиме до ранку. Синку маленький, донечка рідненька, нічка прийшла, спатоньки пора, нічка прийшла, спатоньки пора. Завтра сонько дрінько прийде в кожну хату, Знову наших діток буде колисати.
А люлі, чужим діткам дулі, дулі, а я вовки калачі, щоб Вова спав удень і вночі, щоб сон міцний, а вік довгий, щоб Вовка був завжди добрий. А люлі, ой ти коток, куточок, поїв бабин бідочок, а бабка сама злизала, да й на котка сказала. А, шури бури обидва, ніч не будуть робити, тільки вовку бавити. А, а, люлі.
Ой, ходить сон коло вікон, а дрімота коло плота. Питається сон дрімоти, а де будем ночувати? Да хатонька теплесенька, Да дитина малесенька, туди підем ночувати, дитиноньку колисати.
Ніченька йде, та й точок малий, спатоньки кладе. Під вікном трепить вишенька мала в хату проситься, бо прийшла зима.
Зайшли попити жарко. Ви знаєте, і я розстроївся, і... але приємно було. Ми попали хвилина в хвилину на захід, пом'янули дітей, які загинули в Кривому Розі. І сльози течуть, і приємно серед своїх людей, співвітчизників знаходитись. Ну, я не знаю, якось нас, видно, гени привели в цей момент, в цю секунду, в цей, в цей, в це місце. І ми постояли, пом'янули з Сергієм Володимировичем. Але там ще довго, ми вже по часу не встигаємо. Біжимо до машини, зараз п'ємо водичку і біжимо далі. Слава Україні!